Ну що ж, ми з вами зараз декілька хвилин зрозуміємо, де ваші гроші і чому у вас нема тієї кількості грошей, скільки вам хочеться. Гроші, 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 гроші – це таке дуже тригерне слово і дуже тригерна тема для багатьох, особливо зараз, коли... Зараз все поясню. Давайте поїхали. Я Kristy Muza, дипломований практикуючий психолог вже більше 10 років. На даний момент я працюю з жінками, допомагаю їм проявлятись, запускати свої проявлення, реалізуватись, розкривати себе і взагалі знімати все, що вам заважає. Все, що ви хочете, от воно, тут ви, і між вами щось є. Ми забираємо те, щоб ви просто спокійно пройшли до того і отримали те, що вам потрібно. Чи це емоційний стан, чи це фінанси, чи це стосунки, чи це просто справа вашого життя, знайти призначення. Ось так. Тому, якщо вам ця тема цікава, то запрошую в мої соцмережі, там я кожного дня регулярно ділюсь цими темами, і ви там обов'язково знайдете щось цікаве для себе, мої сторіс прям як тренінг. Тому поїхали. Самоцінність, гроші. Який зв'язок між цим? Давайте два слова про це, як це формувалося. Для того, щоб ми з вами краще зрозуміли, як це нам отримати, нам треба зрозуміти, як воно формувалося і звідки воно взялося. Я в своїй роботі завжди шукаю першу причину, чому це так сталося, де цей корінь проблеми, і ми працюємо з коренем проблеми, не з наслідками, симптомами, які забираються, а потім далі все це проходить, а іменно з коренем проблеми. Тому давайте так. Самоцінність – це те, як ми себе відчуваємо всередині, наскільки ми цінні для себе. Якщо говорити про самооцінку, зараз це фактично не про неї ми говоримо, це те, що ми себе повинні оцінювати. Але в нашому світі, на превеликий жаль, самооцінка – це означає, як ви мене оціните. Це вічні вагання, особливо у жінок, поради, дай мені пораду, допоможи, підскажи. І це не в плані того якоїсь інформації цінної, а в плані, як мені зробити, кого мені вибрати, що мені вибрати. Та деякі жінки навіть не можуть вибрати страву чи кафе, куди піти поїсти, тому що вони сумніваються. І це не є там погано, це все нормально, це просто воно сформувалось на основі того, в якому суспільстві ми народились, на якому в кліматі, <laughs> скажімо так, і це не про погоду, і як ми росли. Відповідно, як формувалась наша самооцінність і чому вона зараз стоїть таким величезною стіною перед нами і нашими грошима чи нашими якимись класними стосунками. Чому жінки погоджуються на стосунки, де їх ображають, там, аб'юзять і застосовують до них моральний чи фізичний тиск і, ну, розумієте самі, та, про що йдеться. Ось так. Тому, відповідно, чому жінки на таке погоджуються? Чому жінки погоджуються та навіть і чоловіки на роботу, яка, ну, на якій просто їх не цінять, не платять грошей їм, вимагають мільйон обов'язків, позанормові години і так далі. Чому? От дуже часто до мене приходять люди, які <laughs> вже в терапії пропрацьовуються, кажуть: Крісті, чому вони на це погоджуються? Чому я на це колись погоджувалась?
Я людина, яка працювала, я з 12 років <laughs> займаюся якоюсь діяльністю, працюю. Перша моя робота це була Avon, я була консультант Avon, потім там інші фірми, такі як Amway і так далі. І я завжди десь підпрацьовувала. Я працювала на різних, ну, в різних сферах, так, коли собі шукала додатковий підробіток, там на літо, коли були канікули, ну, там, коли вже навіть в універі навчалась, я тоді ще не мала диплому психолога, я не могла, ну, практикувати, відповідно, я десь навчалась і десь працювала, щоб заробляти гроші на ці курси. Ну, нічого, розумієте, да? Гроші були потрібні завжди. Тому от це таке резонансне відео «Гроші». Я зараз вам просто підведу, поясню причини, та, і скажу, як це ми можемо забрати. Відповідно, з самого дитинства, воно навіть не в той момент, коли ми народились, зародились, а ще давним-давним-давно в менталітеті, як виховувалися наші батьки, наші бабусі, наші, тобто, взагалі, яка була база до нас. Коли ми вже народились, ми прийшли в сім'ю, в родину, ми прийшли в якесь таке середовище, де вже тоді була сформована система цінностей в тієї сім'ї, певні установки, певні звичаї, щось в такому плані. Тобто ця людина, дитина маленька, новонароджена, появляється в цю сім'ю, вона практично нічого не знає про цей світ, їй треба просто дивитись і вчитись, та? Як правильно там взувати, зав'язувати шнурівки, як там пити, їсти. Тобто елементарно всі речі дитина дивиться, щитує, як говорить, дитина щитує як губка. От і вона так само впитує погляди, установки, і коли говорить, дитина не розуміє. Вона, можливо, таких складних речей не розуміє, але воно по капельці, по капельці капає, воно закапає нам, <laughs> капає ціла склянка, так? І вже до 7 років формуються наші оці автоматизми, та, наші підсвідомі моменти, які працюють на нас потім все наше життя. Якщо ми з ними живемо, і, наприклад, от нам, ми думаємо, що діти 90-х, привіт, і старші, ну, молодші теж є такі, але їх менше. Так, коли, наприклад, нам говорили, що професія має бути серйозна, мені говорили так, це не серйозна професія, там грошей не буде. Коли там треба, щоб заробляти, треба там тяжко працювати. І я, коли працювала ще психологом колись в школі, <laughs> були такі часи, я знайшла, що там в приватному центрі з дітьми працювала, педагогічно-психологічно такі заняття проводила маленькими, та, з маленькими дітьми. Я знайшла ще роботу в модельному агентстві, я викладала психологію і етику. Відповідно, я набирала цих робіт, бо треба багато працювати, щоб мати багато грошей. А мені не вистачало зі школи тих грошей, яку я мала офіційну ставку у 2014 році 1500 гривень, ну, плюс-мінус, розумієте, так? Відповідно, типу, я розуміла, установка в мене була, треба більше працювати тоді, щоб мати більше грошей. Логічно, логічно. Навіть зараз дехто так теж думає. Але потім, коли почали з'являтися елементарно блогери, давайте класний приклад візьмемо, чи люди, які почали працювати в легкість і почали заробляти великі гроші, в людей почали ті установки просто розриватися, шаблони. Дехто не вірить і говорить, що вони там обманюють, дехто говорить, що вони там нечесним шляхом.
Чому це все весь хейт? Тому що люди мають установку, що багато мати грошей, треба багато працювати. Все інше – це брехня, це обман, це неможливо, це все. Тому такий хейт. Ну, ми з тим розібрались, не будемо ту тему влазити. Відповідно, самоцінність, гроші, так? Повертаємось. Справа в тому, що коли в нас сформована така одна установка, потім, що багаті вони не хороші люди, не щирі, що там скромність прикрашає, а скромність це дорівнює бідність, я от вам на 100% можу це сказати. Відповідно, бо це неможливість про себе заявити в теперішньому світі, скромність. Люди хочуть, я така скромна, побачите мене, що я така гарна, ніхто її не бачить, і в неї виходить оця така от, ну, накопичується навіть деколи агресія, та, ну, і жертва, і агресія, все там впереміжку, через те, що як то люди мене не бачать. А щоб тебе люди бачили, треба заявити про себе. А заявити про себе вона не може, бо тому що вона ж скромна. Це ж не гарно, я ж буду нехорошою. Ну, це один з прикладів, мільйон такі є. І оці всі установки, вони в нас отут всі, їх треба всіх просто забрати. Так? І відповідно. Але так як зараз наша тема стосується самоцінності, відповідно, те, що в нас було сформоване за всі роки нашого життя, що нам говорили, в нас так капали, кап, кап, кап. З дечим ми погоджувалися, з дечим не погоджувалися, але воно в нас, ми впитували це в дитинстві. Так? Відповідно, виходить, що якщо у вас є установки, які блокують, занижають вашу самоцінність і блокують просто оце от гроші, тут ви ставлять стіну, вона величезна. Ви не можете до того дойти, ви будете, ну, старатись, ви будете робити різні зусилля. Але яка класна фраза, мені здається, що вона є в всіх релігіях, це по вірі твоїй дано тобі буде. І насправді людина вірить у ці установки, всі багаж знань, які суперечать зароблянню грошей нормальних. Так? Поки вона це все не розмотає, цей клубок ниток і не забере ці установки з голови, вона їй недоступний цей рівень. Якщо ви хочете грошей, якщо ви хочете популярності, якщо ви хочете не популярності, а просто грошей, вам треба забрати те, що вам заважає. Не означає, що там хтось поганий, батьки, там, бабусі, дідусі погані вам таке нав'язали. Вони вам сказали про те, чим вони жили. Вони говорили вам все найкраще для того періоду життя, коли було тоді в них. Але все змінювалось. Все змінювалось, прийшли 2000-ні спочатку, 2000-ні, потім далі, прийшли соцмережі, все просто розрушились ті всі замки, ті всі установки. І ми зрозуміли, що все чуть ли не навпаки відбувається. І вагомий момент. До мене приходять дівчата, жінки, неважливо, скільки їм років, це взагалі не важливо. Вони приходять і вони самі в себе не вірять. Внутрішнє «я хочу оцього, цього, цього». Знову ж таки, тут вступає внутрішній критик такий величезний, каже, Будь реалісткою, оце фігня, ти це не зможеш, це складно, так не можна, будь скромніша, будь хороша, а так тебе там засміють. І тобто її перекриває повністю це, і вона і далі в тінь, і занижає її цю самоцінність. Отож, давайте плавно підійдемо до основного тезису нашого відео. Самоцінність. То, як я себе відчуваю, наскільки я цінна, настільки я можу. Якщо я працюю на роботі, там, і в мене є шеф, я можу запрошувати в нього, там, щоб мені піднімали зарплату, щоб мені доплачували за надгодини, щоб мені там давали моє, то, що мені належить. Можу там приходити на роботу і себе класно подавати. Якщо там є щось таке, в мене були такі співбесіди, я приходила, мені дуже треба було гроші, от просто я приходила і я розуміла, що це не моє. Я це просто в розріз моїм цінностям, я не буду там працювати. І я просто йшла. Так? Я не буду зараз наводити приклади, тому що, можливо, хтось з вас і має таку роботу, але у вас цінності ваші, мої в мене інші, тому я не хочу зараз показувати, що якась робота окей, якась не окей. Якщо вона вам по цінностям підходить, прекрасно. Мені, наприклад, є роботи, які не підходили по цінностям, відповідно, я туди не йшла. Так? Якщо би я розуміла, що мені треба гроші, я би пішла роботі, яка суперечить моїм цінностям, я би свою самоцінність впала, вона просто падала з кожним днем. Все. Відповідно, типу, і тоді, як я після цієї роботи можу знайти щось нормальне? Раз. Два, якщо ви себе проявляєте, от, ведете блог, так далі, і ви просто в блозі не вмієте про свої там послугу, про своє там, чи ви шиєте, чи ви печете, чи ви консультації продаєте, сказати, вау, це найкращий продукт в світі, ніхто вас не купить. А навіть якщо і купить, то не буде стільки продаж. Як ви кажете, ну, я от там, типу, ні, ні. Ви от маєте своє, розумієте? Це дорівнює, якщо зараз отут мене слухають мамочки, ви зрозумієте. Це дорівнює про те, що ви маєте сказати про свою дитину. Да, є мамочки, які про дитину говорять так само, та, ну вона така, ну там така, може не дуже здібна. Ні. Це отак, типу, це частинка мене. Ну, в принципі, щоб полюбити свою дитину, треба себе полюбити. Ті мамочки, які себе не люблять, то в них ілюзія любові до дитини, в них просто залюблювання і оце бажання обладати, та, що тою дитиною там гіперконтроль. То зовсім інша тема. Там любові, ну, з любов'ю трошки складновато. Відповідно, дійсно ж я щиро люблю свою дитину, я люблю себе, приймаю, це теж вагомий момент, та, чому в терапію навіть варто піти, щоб дитині не причинити добро, тобто гірше не зробити. Відповідно, я даю, як я можу сказати про те, що вона, ну, якась така. Ні, от як мама, які вам має на все, так само про свій продукт. Це ваше дітище, чи це ваші консультації, чи курси, чи ваші там, ви печете та солодощі, чи ви там просто шиєте щось. Неважливо. Це найкраще. Я роблю свої проекти найкраще. Чи, наприклад, як ви робите роботу. Типу, якщо ви десь на фірмі працюєте і ви розумієте, що недостатньо якихось там навиків, знань, тоді ви їх підвищуєте і кажете, я класна, підвищуйте зарплату, давайте я буду рости. Ви ростете на рівень, свою самоцінність піднімаєте і піднімаєте рівень грошей. Якщо на цій фірмі вам Ваша самоцінність тут, на тій фірмі, ви розумієте, що вам платять так і так не будуть платити, ви йдете з тої фірми на іншу, щоб вам платили отак. Якщо ви маєте свій проект і ви от несете його в люди, та, я дійсно щиро вважаю, що моє наставництво – це найкращий продукт, який може вас привести до цілі. Воно на даний момент рік, ну тобто я рік тому його запустила, я з кожним наступним потоком його відтачувала, як то, деталі якісь вводила, я робила все краще, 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 ну бо тому що наставництво я так спілкуюся з вами особисто, відповідно, я якісь моменти, я все прокачувала. Я вважаю, що це офігенний продукт, дійсно. І якщо ваша самоцінність така, а ви за свою консультацію берете як отак, ви, коли будете людині проводити консультацію, ви навіть їй нормально не дасте цю інформацію, навіть якщо ви супер класна, супер розумна, схочете від душі дати. Тому що ваша самоцінність буде говорити, ми себе обманюємо, ми себе занижаємо, ми беремо замало, це фігня, на що ти себе дуриш? І все, розумієте? Відповідно, типу, оці всі установки, що будь скромніше, стерпи, змовчи, та от вона краще там знає, чи вміє нас по одному показнику завжди любили оце порівняти. Та? Нічого, що в тої дитини мільйон різних там досягнень, але та краще знає математику, все, треба з нею рівняти. Ну, це таке. Відповідно, ця самоцінність – це внутрішнє відчуття, як ми себе відчуваємо в даний момент, типу, та, наскільки нам можна найкраще, чи не можна, чи ай, лиш би було. Чи я погоджуюся на якесь зіпсоване щось. Я, наприклад, п'ю каву на рослинному молоці, і мені буває, що я замовляю це на рослинному молоці, я ще й плачу додатково за рослинне молоко. І мені часто можуть принести, а я не те, що там, типу, в мене немає алергії на лактозу, мені просто не хочеться її вживати, і мені неприємно. Мені от на горіховому смачніше. І мені приносять таке молоко, типу, так? І я дуже повільно до того йшла. Я колись просто цю каву залишала і не пила, йшла. Ну, йшла в інше кафе. І та, я потратила ті гроші, бо тому що десь я розуміла, що пити я не буду, але я не хотіла там, ну от така я була, та, там було років то в 2019 році. Потім я почала перепитувати. Я деколи зараз можу бути така наполеглива, що я при замовленні говорю, що там, наприклад, вівсяне молоко чи кокосове. Коли забираю, кажу, це дійсно на тому молоці, мені кажуть, та коли я пробую, воно не то, то я піду і скажу, ви тут мені зробили не на тому. І здивувалися, що ви зараз можете сказати, а що тоді, в чому проблема була тоді сказати? От я така була. Хто за мною довго слідкує або розуміє, ну, бачить мій шлях, я дуже багато ситуацій проживаю на собі. Та? Я проживаю все на своєму внутрішньому, ну, на внутрішніх відчуттях. Та? Я, наприклад, знаю віковій психології багато, але я ніколи не запущу курс і не зроблю щось для мам, тому що в мене нема власної дитини. Як я, наприклад, пройду цей досвід, я зможу на власному досвіді зрозуміти, що ага, буває так, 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 і тоді я зможу десь іншим допомагати в цьому плані. Так? І зараз я можу дивитися тільки з точки зору теорії, а я практик, я люблю бути практиком, я люблю, наприклад, проявлятися, моє проявлення не було так. Я проявлялася, як ви розумієте, 10 років, та? Я <laughs> практикую, там, я в 2014-му закінчила університет.
Вже тоді рік працювала, ну, в мене був вже тоді диплом бакалавра, я вчилась далі, пішла, да? То виходить, що в мене вже тоді я працювала в школі рік. Відповідно, я вже навіть більше практикую. Ну таке. І суть все в тому, що ніж 10. І суть це в тому, що я побачила, що я навіть в школу, коли прийшла, я більше працювала з тим, що я допомагала тоді старшокласникам, це тоді називалось профорієнтація, знайти сферу, не йти на оці класні професії, потім, щоб вони не подобались, а йти по душі. Я тоді учням проводила тренінги, я старалась, це була моя така улюблена тема. Ще тоді, 11 років тому, я тільки прийшла в школу, та, от вчити, ну і вчителем працювала. Відповідно, далі, далі, далі я проходила сама поступово цей процес проявлення. Призначення дуже важко, хоча в мене вже там був диплом психолога. Але тоді воно так, ну тобто це вже тема іншого відео. Відповідно, я вважаю, що я на практиці проходжу, я знаю, як з людьми працювати. Я можу, от, наприклад, зробити продукт, де я для людей, які працюють з людьми, і він офігенно зайде, я офігенно допоможу їм, бо я знаю всі оці підводні камні, я стільки років працюю, розумієте? Відповідно, я практик. І зі своєю практикою моя самоцінність росте, бо я роблю, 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 і самоцінність моя росте, і я з тим самим піднімаю там свою ціну на послугу і так далі. Так? Але справа в тому, що якщо би я пропрацювала цю самоцінність 10 років тому за рік активно, розумієте, я не знаю, де б я була зараз. Відповідно, можливо, я проходжу цей час, це неможливо, це точно я проходжу цей час, цей досвід довше часу. Але ви не повинні проходити довший час, ви не повинні, так як я 10 років, оце йти, йти, йти потрошки. Ви можете попрацювати тут з своєю психікою і вийти на це набагато швидше. Я буду дуже рада, якщо я до того йшла 10 років, а ви за рік дійдете, чи швидше. Просто я буду захоплена від вас. Розумієте? В плані того, що тоді я вже була психологом, але ну, тоді я більше в іншому трошки напрямку працювала. Зараз я розумію, наскільки це важливо прокачувати свою самоцінність. І зараз то, що я росту, це я теж працюю зі своєю самоцінністю. Тобто зараз я вже працюю конкретно, я розумію, я крім того, що працюю з людьми, я працюю з собою і так далі. Відповідно, і я конкретно побачила, як тільки ви починаєте працювати з самоцінністю, у вас починає рости дохід. Як ви не працюєте самоцінністю, ви починаєте говорити, а може це задорого, а може я не дам цієї інформації, а може я людям не то скажу, може я скажу то. Тобто ви в собі не впевнені, люди це відчувають. І навіть якщо ви будете їм транслювати так, але ви будете собі не впевнені, люди можуть до вас не приходити, чого нема клієнтів, бо ви самі собі не вірите. От чого нема клієнтів. Ви самі не вірите, що ви дасте людині користь. Та? Чи ви там десь сумніваєтесь в собі. Прокачуйте самоцінність. І як ви прокачаєте самоцінність, з прокачкою самоцінності ваш дохід буде рости. Як ви будете постійно працювати самоцінністю, ваш дохід постійно, значно, кратно буде рости. От і весь секрет, ну, якщо він і існує, то він такий, та? В такому плані. Я вас всіх обіймаю, напишіть свої інсайти, напишіть, як вам це відео, і якщо є питання, питайте. Буду дуже рада. Можете відмічати мене в сторіс, буду теж дуже рада, буду вас всіх репостити. Люблю, обіймаю, ваша Kristy Muza.